Volkswagen T5 2004 року, 2,5 турбодизель. В такому стані кузов. На свій вік дуже класно, блискучо і гарно виглядає. Ось так пройдусь, покажу вам. Присутні десь, можливо, якісь незначні там сколи, подряпини, але критичного нічого немає на цей рік. Це просто чудовий стан автомобіля. Так, в наявності у нас є 7 місць, авто пасажирське. Тут у нас ось ці сидіння, вони розвертаються, крутяться 360 градусів. Ось так салончик виглядає спереду. Ось така резина, сезонка Firestone на таких гарних ковпачках. Так, ну і ближче до місця водія. Ну, от є незначний такий момент, в деяких місцях по авто трошки поліз лак, я думаю, нічого критичного на четвертий рік немає. Ось так у нас виглядає все всередині. Автомобіль в гарному візуальному стані, в гарному технічному стані. Ось такі гарні сидіння є, гарні матеріали салону. Ну і запустимо двигун, послухаємо, як він працює. Присутня у нас велика така от гарна магнітолка, є кондиціонер, є у нас кондиціонер, який працює, все чудово. Двигунчик працює в автомобілі просто чудово. Обороти тримає, бере, можна давати газу, ні про що не бояться. Ну і послухаємо, як він працює під капотом. Зараз однією рукою знову відкриваємо капот. Оп. Ну, а так у нас виглядає підкапотний простір. Двигун п'ятициліндровий робить набагато рівніше, аніж 1,9 чотирьохциліндровий. Цей двигун набагато економніший, точніше не економніший, а надійніший. Працює рівненько, ну, можна сказати, просто ідеально. Не сапунить. Масло не споживає.
Ви от тільки послухайте, да? Як тихенько і гарно він працює. Кого зацікавив цей автомобільчик, звертайтеся, дзвоніть, будемо домовлятися.